Червоноград. Ви ч- бачите в цьому, в цій назві якусь радянську радянщину?
Ну, червоне місто, е, а червоний був прапор радянський.
Червоне місто, красиве. Чекайте, в ваших, в ваших жилах червона кров. Давайте будемо фарбувати її на синьо-жовту. Ну так не можна, розумієте? Одно, однобоко дивитися не можна, однозначно. Давайте будемо фарбувати калину на зелену.
Ви не берете до уваги людей, які голосували за Христинопіль.
Беремо, але ви.
Чому?
Поляки, поляки показали
До
Дайте, мо- можна я скажу
своє лице зараз,
чого тут
свою думку?
показали. Ну як при чому?
поляки?
Можна питання?
Вибачте, до чого тут
Де той,
Е, добре, а
поляки?
де поляки показали своє лице?
голосування
Ну як зараз, ну що там, вертаємо знов назву Христинополь там чи що? Вони до сих пір кажуть, Львів наш.